Е, Вітаю вас, колеги скандинави, друзі скандинави. Мене звати Ігор Єфіменко. Зі мною сьогодні Тетяна Сіроткіна. Таня.
Доброго дня всім.
Ага. І хочемо е, почати нашу презентацію. Зараз я включаю демонстрацію екрану. Ось такої важної, важного слайду. Е, десятого червня День скандинавської ходьби в Україні. Бачите, скільки багато клубів, які е, з нашими сумісними зусиллями просувають скандинавську ходьбу в своїх містах, областях. Тому ще раз вітаємо з нашим святом десятого червня. десятого червня беремо палиці в руки і відмічаємо наш професійний скандинавський, <laughs> скандинавське свято. І так, тема сьогодні наш, сьогоднішнього нашого докладу – це офіційні змагання зі скандинавської ходьби в Україні і отримання спортивних розрядів. Я почну там першу половину презентації, а далі Тетяна розкаже наступну частину. Мене звати Ігор Єфіменко, я засновник першої в Україні школи оздоровчої скандинавської ходьби, а також президент Української Федерації скандинавської ходьби з дві тисячі вісімнадцятого року. Тетяна Сіроткіна, віце-президент нашої федерації зі спортивного розвитку. Тетяна Сіроткіна – багаторазова призерка України та європейських змагань. І ось коли вона приймала участь і приймає участь у змаганнях, то її швидкість у своїй віковій категорії вона проходить п'ять кілометрів за тридцять секунд. Тому вона розуміється на <laughs> спортивному напрямку.
Ігоре, можна я поправлю, що не за секунду, а за хвилину?
Да, давай. тридцять хвилин, да, я вибачаю, тридцять хвилин, да. п'ять кілометрів за тридцять хвилин, все вірно. Так, почнемо з нашої федерації. Ми створили федерацію у дві тисячі вісімнадцятому році. На сьогоднішній день в нас двадцять регіональних представництв. І е, чому ми об'єдналися з Федерацією спортивного туризму України? Ми хотіли, щоб скандинавська ходьба стала офіційно видом спорту. І ось у дві тисячі двадцять першому році ось така була постанова Президії Федерації спортивного туризму України номер сім від двадцять першого десятого двадцять першого року про створення комісії скандинавської ходьби зі спортивного туризму. І я очолюю цю комісію. В комісію входить Сіроткіна Тетяна, Мачигіна Ольга, Снігурівська Ірина і Мацейко Євген. Ось у дві тисячі двадцять першому році скандинавська ходьба стала офіційно видом спорту спортивний туризм. І якщо це офіційні, скажімо, змагання, то ми е, використовуємо офіційні документи для проведення цих змагань. Е, Закон України про фізичну культуру і спорт, Е, Закон, наказ Міністерства молоді та спорту про затвердження положень і порядок організації проведення офіційних змагань. Є також наказ Міністерства про вимоги до змісту положення проведення офіційних оздоровчих спортивних заходів. Також Міністерство молоді і спорту наказ про затвердження положення про єдину спортивну класифікацію України, про затвердження класифікаційних норм і вимог спортивної класифікації України з неолімпійських видів спорту. Скандинавська ходьба на сьогоднішній день – це не олімпійський вид спорту. Ну і такий головний документ, який ми використовуємо в наших змаганнях, це технічний регламент спортивних змагань. Це, ну, як правило, правила, по яким ми проводимо наші змагання. Ці правила затверджені виконкомом Федерації спортивного туризму України. Протокол четвертого березня двадцять першого, двадцять п'ятого року. Ми кожного року змінюємо нашу комісію, робимо зміни в цей технічний регламент. Його можна ознайомитися з ним на нашому офіційному сайті. Далі дам посилання. Тобто тут все прописано, як організовувати, як проводити, як імені заявки, там, як штрафи, зразок зведення протоколу штрафів. Тобто все, все прописано, як правильно проводити офіційні змагання. Дані змагання ми почали проводити ще з двадцять першого року. І перші змагання, всеукраїнські змагання, спортивний туризм, скандинавська ходьба, відбулися шістнадцятого травня двадцять першого року в Запоріжжі на острові Хортиця. У нас було тоді триста сорок сім учасників. Дуже таке було цікаве масове свято, і дорослі, і діти, різні вікові категорії. Про це Тетяна далі розкаже. Ми проводимо Кубки України. Ось був Кубок України в Києві. Ми проводимо обласні змагання в різних областях України. В цьому році ми провели обласний чемпіонат Київської області, чемпіонат, зараз скажу, Київ, у нас був Кубок Києва. Потім зараз планується після чемпіонату України буде Кубок, чемпіонат Житомирської області. Плануємо провести, ну, якщо буде можливість, там у нас і Черкаська область, і е, Харківська, і Запорізька, все буде залежати, ви розумієте, від ситуації. Тому ми в цьому, на цьому, на цьому, на цей рік запланували десять офіційних змагань. І е, дуже багато дітей приймає участь в наших змаганнях, тому е, скандинавська ходьба, можна сказати, молодіє. Бачите, отакий цікавий наш чемпіон, який отримав і медалі, грамоту, дуже задоволений. Тому ми радіємо, що на, до наших змагань долучаються такі молоді спортсмени.
Ну і ось буквально через декілька днів ми проводимо третій вже по рахунку чемпіонат України, на якому в Кропивницькому, на якому вже додається ще одна там дистанція, естафета. Про це вже я попрошу розказати Тетяну Сіроткіну. Таня, тобі слово, як далі розвиваються, проходять наші змагання.
Дякую, Ігоре. У нас проходять змагання, про дистанції зараз скажу. Це короткі дистанції, це довгі дистанції, у нас є гірський рельєф, і у нас напівмарафон, марафон. І в цьому году ми вперше будемо проводити на чемпіонаті України, це буде естафета. Зараз наші змагання проходять більш на дистанціях, на коротких, на до довгих ми ще не йшли, тому що наші спортсмени, вони ще, ну, умовно кажучи, вони ростуть, і тому і самі дистанції, вони у нас поділяються по складності, і тому нам потрібно, щоб спортсмен трошки підрос до цих дистанцій. Тому ми розпочинали з коротких дистанцій, потрошки переходимо на довгі. І вже будемо планувати і півмарафон, і марафон також. Спортивні змагання зі спортивного туризму проводяться серед ветеранів війни, осіб з інвалідністю, осіб з обмеженими повсякденного функціонування в обох групах спортивних дисциплін, маршрутів та дистанції. Так як у нас маршрутів не, немає, ми проводимо на дистанціях, і у нас можуть приймати участь е, такі спортсмени. І також у нас вже це було, у нас є е, дуже популярний клуб Гайдволкер, який у нас приймають участь у змаганнях. Для того, щоб команда вашого міста прийняла участь в змаганнях, потрібно сформувати цю команду. Тобто наші змагання починаються спочатку на місцевому рівні, а потім це вже обласні змагання, і ми потім зустрічаємо всі на чемпіонаті України. Фінансування обласних і місцевих змагань за рахунок департаменту місцевих або обласних і фінансування чемпіонату України, Кубку України за рахунок Міністерства молоді та спорту.
От хочу додати, Тань, в цьому році буде фінансування чемпіонату України за рахунок бюджету міністерства, яке виділяється на чемпіонат, буде сплачено проживання і суддям, і спортсменам, а також буде компенсація за дорогу. Туди обратно будуть компенсувати вартість квитків на автобус, на Ж Д поїзди. Тому це такий ще додатковий плюс цього року.
Для того, щоб команда прийняла участь у змаганнях, ми формуємо іменну заявку. Тобто ми прописуємо, які спортсмени у нас будуть приймати участь у команді, які в них вже є спортивні досягнення. Тобто ми вказуємо розряд, якщо має спортсмен, якщо ні, ми вказуємо, що немає розряду, звідки цей спортсмен, до якого клубу він ходить, і потім вже таку заявку з печатками від лікаря, від обласних ваших департаментів ви привозите на змагання. Отак виглядає у мене заявка, такий примірник, для того, щоб ви бачили, як це оформлюється. Календарний план на наступний змагальний рік подається у поточному році. Тобто, якщо зараз у нас двадцять п'ятий рік, для того, щоб наші змагання пройшли у двадцять шостому році, ми починаємо подавати на місцях для обласних змагань восени. Як правило, це листопад або початок
Грудня.
наступного, наступного місяця. Ну, як правило, це в листопаді. А якщо ми кажемо про міжнародні змагання або змагання всеукраїнського рівня, то вони у нас подаються ще на, на кінець весни. Всі змагання у нас обслуговують судді. Для того, щоб стати суддєю, потрібно пройти навчання. Є у нас положення про спортивних суддів, і там дуже подробно все прописано, яким чином можна потрапити до суддівської бригади. Потрібно проходити навчання, підвищення кваліфікації, проходити семінари, також прийняти, приймати активну участь у практиці, тобто саме судити ці змагання. І ми проводимо ці навчання кожен рік. Зараз у нас відбулося навчання суддів для чемпіонату України. Ми маємо вже досвідчених суддів, які просудили у нас і двадцять, і тридцять змагань, тобто за декілька років в них вже є багато практики, і вони можуть покращувати свій, свої категорії. Тобто починають вони з другої категорії, потім це перша категорія, потім вже йде національна категорія, і потім вже міжнародна категорія. Тобто у нас судді проходять також свої, мають ранги, і пройти, пройти потрібно довгий <laughs> путь суддівства для того, щоб стати суддєю міжнародного класу.
Це ми таку довідку видаємо після навчання, да.
Після кожного семінару, так, так, після кожного семінару підвищення кваліфікації ми видаємо довідку, яка засвідчує, що ви пройшли саме це навчання, і ця довідка, вона прикладується до вашого спортивного, так скажемо, шляху для того, щоб було звітування. Тобто для того, щоб отримати наступну категорію суддівську, потрібно буде потім звітувати, що у вас була практика і що ви проходили навчання. Тому це обов'язково.
Це у нас семінар у Дніпрі був, отак одноча-, одночасно ми на-, проходили навчання, а потім багато суддів стояли вже на трасі і, е, практику, на практиці, скажімо так.
Ну, це, це було навчання, мабуть, саме найбільше. У нас було тоді п'ятдесят,
Так, так. Со-, сорок, сорок, сорок чоловік, по-моєму, сорок суддів було одразу.
більше, сорок сім, или я пам'ятаю, що сім, сім було, сорок сім було.
Мгм. Мгм.
Так. І після всього на завершенні ми розповідаємо вам про спортивні розряди, що це таке, коли наші спортсмени приймають участь у змаганнях, вони виконують спортивний розряд, так скажемо. Хто не розуміє, що це таке, фактично це як ранг того спортсмена. По розряду, коли спортсмен каже, у мене там перший розряд, або другий розряд, або я К М С, або я майстер спорту, ми зразу розуміємо ранг того спортсмена, як він, до його шлях, да, спортивний. І тому, коли спортсмени приймають участь у змаганнях, вони можуть виконати нормативно цей розряд, і після цього потрібно цей розряд буде подати на те, щоб вам офіційно його присудили, щоб у вас була довідка про те, що він у вас дійсно є. Тобто не просто прийти на змагання, прийняти участь, а потрібно ще і оформити його. Також для того, щоб був спортивний дух, не може бути, що там два спортсмени змагаються у вікових категоріях. У нас багато вікових категорій, у нас приймають участь діти, починаючи з восьми років. І категорія, так скажемо, ветеранів у нас, вона може закінчуватися вісімдесят плюс. Тобто дуже широкий віковий діапазон учасників змагань, і тому всі змагаються у своїх вікових категоріях. І потрібно, щоб у віковій категорії було не менше шести учасників для того, щоб ми могли сказати, що вони отримали розряди. І всі змагання обов'язково повинні проходити за хронометражом, це чіпова система. Ми ставимо по можливості камери або зйомку робимо на телефони для того, щоб була відеофіксація, і також, щоб на, на трасі знаходилось якомога більше суддів. У нас е, чемпіонати України приблизно це тридцять суддів на трасі можуть, може обслуговувати.
І після змагань у нас от формується от такий протокол. Ці спортсмени з ним можуть ознайомитись, всім це надсилається, дається посилання на цей протокол. І вже а, після цього можна його а, брати, витяжку цього протоколу за вашою віковою категорією і подавати документи на присудження розрядів.
Ну, ось бачите, отут е, зайняте місце перше, Філоненко Людмила Всеволодівна, е, вона виконала К М С. Там попередній слайд теж Кухар Ганна, е, перше місце в своїй віковій категорії зайняла, там результат е, відзначається, і вона виконала е, К М С теж. І деякі спортсмени виконали другий розряд, перший. Тобто от з цими протоколами далі вже е, люди йдуть. Ну, зараз Тетяна розкаже, як їх, скажімо, отримати вже довідку про цей розряд.
Далі все це потрібно подавати документи, папку з документами і витяг цього протоколу потрібно подати до ЦНАПу для того, щоб вони направили до департаменту. Це може зробити самостійно спортсмен або його представник. Тобто це може робити як тренер вашої команди, а якщо ви індивідуально тренуєтесь, ви можете саме контролювати присудження всіх ваших розрядів і подавати самостійно все це на оформлення. І ми плануємо, що ми сподіваємось, ми сподіваємося, що в цьому, на цьому чемпіонаті України в Кропивницькому будуть вже у нас перші майстри спорту.
Ну, у нас, да, у нас вже є розряди. Угу. Да. Так, так. Ну, ось про це, що Тетяна говорила. І ось такі накази отримують спортсмени, і тоді вже вони мають офіційно підтверджений свій спортивний розряд зі скандинавської ходьби, спортивного туризму.
Так, саме за наказом прописують місцеві департаменти, обласні, кому вони надають ці, присуджують ці розряди, ставляться печатки, і це є офіційним документом. Ми також вже на К М С, майстри спорту видають свідоцтва, і спортсмен може все ці документи або свідоцтва показувати при, на змаганнях для того, щоб проходити реєстрацію, для підтвердження саме того, що він є саме цим кандидатом або майстром спорту, або в нього перший розряд, тому що ретельна перевірка йде у нас по, щодо розрядів, перед тим, як спортсмени приїжджають на реєстрації, йде перевірка документів, і потрібно, щоб людина мала при собі документально підтверджено, що в нього є той розряд.
І тому ми заводимо кваліфікаційні книжки спортсменів, і саме там е, також спортсмени свій спорти- спортивний шлях прописують.
Так що, друзі, запрошуємо вас на, да, на офіційні змагання зі скандинавської ходьби спортивного туризму, щоб отримати спортивні розряди.
Так що приходьте на змагання.
У нас багато інформації. В цьому році ми зробили офіційний сайт нашої федерації ю ен ве еф крапка ком крапка ю а. І е, там всю, всю інформацію ви можете отримати. Так що ще раз е, вітаємо вас зі святом і чекаємо на наших змаганнях.
Всім до зустрічі!